<laughs> Приветик. Існує інструмент, доступний абсолютно кожному, який здатен змінити вашу реальність вже сьогодні. Тому дозволь собі дослухати це відео до кінця, і, можливо, сьогодні ти відчуєш себе вже по-новому. Я покажу тобі, як твої думки стають певною частотою, а ця частота – магнітом подій у твоєму житті. І якщо ти щодня живеш у емоціях образи, провини чи страху, це і є твоя точка тяжіння, там, де життя йде вниз, тобто руйнується. Зараз я просто переверну твоє уявлення про реальність. Мене звати Катя, і я створила цей простір, щоб ділитись тим, як можна вийти на новий рівень життя. Ви помічали, що іноді, здається, дехто живе так, ніби він знає якийсь секрет, або у нього є чарівна паличка. Але це не так. Це свідома робота над собою. Це дійсно робота над собою та своїм внутрішнім світом, який ми створюємо самостійно. Тобто ми створюємо його через свої емоції, і наші емоції формують певні вібрації, тобто частоту. І ви дійсно знаєте, що у житті кожного бувають такі періоди, коли здається, що складно настільки, ніби ти залишаєшся з цим наодинці. Нещасливе кохання, розчарування, борги чи втрата віри в себе. І одразу таке відчуття, ніби ти на дні. Просто ти не знаєш, як бути далі. І ти ніби стараєшся, намагаєшся, але все одно все виходить не так. І я хочу сказати, що саме в цих моментах народжується наша сила. Тобто це, здається, кінець, але це не кінець, це початок. І якщо наш внутрішній світ змінюється, ти сприймаєш вже це не як проблему, а як виклик. Ага, ну окей, подивимось. Життя – це завжди про вибір. Життя мрії починається саме з вибору. І я так довго йшла до цього розуміння, і тепер хочу поділитися з вами. По-перше, хочу показати вам фрагмент, і я знаю, що ці книги дуже складно знайти в перекладі, тому зараз хочу, щоб ви подивилися. І це дійсно унікальна система, де кожна емоція має свою частоту. І це вібрації, які ми випромінюємо. Тобто саме ці вібрації формують нашу реальність і, так скажемо, сценарій нашого життя. І якщо простими словами, то Всесвіт відкриває нам двері в саме ту реальність, якій ми відповідаємо своїми вібраціями. І ось, наприклад, внизу просто немає життя. Тобто, чим довше ми знаходимося в цьому стані, тим більше руйнується наше життя. Це стан виживання, і іноді низька частота, вона прирівнюється навіть до смерті.
І подивіться, як можна вплинути на стан з високими емоціями. Це просто неймовірно. Подивіться на цю частоту, яку ми самі здатні випромінювати. От зараз станьте чесними із собою. Чи можете ви оцінити по цій шкалі, де саме ви знаходитесь? Тобто уявляти «я щаслива» і ображатися на життя – це зовсім не так працює. Але навіть якщо є таке відчуття, то це зовсім не кінець, це лише початок. Це початок саме вашого пробудження. І з чого почати? Що можна зробити вже сьогодні? От прямо зараз. Стати творцем, а не жертвою. І коли ви вважаєте, що відповідальність за життя належить іншим людям чи обставинам, ви впускаєте в своє життя хаос. І ви таким чином віддаєте свою силу. І далі життя заносить для вас випадково, тобто не те, що ви обрали серцем або душею. Тому замість того, щоб спитати, чому це сталося саме зі мною, спитай, для чого це. І саме коли ти в жертві, ти на дуже низьких частотах. Тобто життя не може бути таким, як ви мрієте, коли ви знаходитесь на низьких частотах. А коли ти творець, твої вібрації піднімаються і життя змінюється. Одна з самих сильних частот, яка формується через звичку, вдячність. І ви знали, наприклад, що подяка змінює навіть структуру води у клітинах. І це реально японський дослідник зробив серію експериментів, щоб показати, як на воду впливає слова, музика. Він заморожував воду, на яку промовляли слова, різні слова, тобто, наприклад, любов або ненависть. Після позитивних слів кристали були гармонійними, красивими. Після негативних вони були хаотичними та зруйнованими, деформованими. І ці дослідження, вони викликали такий резонанс у світі, що люди просто масово почали експериментувати та програмувати воду різними добрими намірами, словами, афірмаціями. І оскільки наше тіло складається на 70-80% із води, просто уявіть, як наші емоції, вібрації, які ми випромінюємо, вони здатні формувати та структурувати нас із середини. І тим самим я хочу сказати, що дослідження також показують, як щоденник вдячності впливає на наш емоційний стан, навіть здатний впливати на депресію. Це просто надпотужний механізм, який запускає цілий ланцюг позитивних змін у вашому тілі і тим самим у вашому житті. Кожен ранок, наприклад, прокидаючись і дякувати за своє розумне тіло, яке кожен день для вас працює. Таким чином ви зможете формувати безліч подяк кожен день, і це стане звичкою. Але ще більш вищою і взагалі найвищою – це єдність з Всесвітом.
Коли ти відчуваєш, що все є одне, і ти не окрема частина, ти частина цього всесвіту, його розуму, любові та його руху. Це дуже глибоке відчуття. Багато людей навіть не здогадуються про те, на який рівень життя взагалі можна вийти. І далі моя мета розказати вам, як обнулити, як очистити свій простір, як скинути старе, щоб звільнити місце для нового, щоб наповнити себе новою енергією, яка буде створювати вже твою нову реальність та відкрити канал для потужних змін. Тому залишайтеся зі мною і не забудь підписатися, якщо теж хочеш вийти на нову частоту. Дякую вам за увагу!